Вітаю, дітки! 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Увесь світ ще раз згадує одну з найтрагічніших сторінок в історії ядерної енергетики та тих, хто стояв на передовій у ліквідації наслідків катастрофи. Цю дату було обрано не випадково. Цього дня в 1986 році було завершено будівництво саркофагу над зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Це була дуже складна конструкція, створена для стримування радіоактивного забруднення та запобігання його подальшому поширенню. Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться недалеко від Києва. Саме там знаходилась атомна електростанція. Навесні 1986 року на четвертому реакторі виникла пожежа. Працівники героїчно намагалися зупинити пожежу та урятувати станцію. Майже одразу до реактора прибули й пожежники. Вони почали гасити пожежу, хоча це було дуже небезпечно. В операції гасіння брало участь близько 6 тисяч пожежників. Багато з них втратили життя через наслідки променевої хвороби. Аварія на електростанції завдала величезної біди, багато людей отримали опромінення, величезні території забруднено. Саме тоді наша країна вперше зустрілася з тим, що ядерна енергія вийшла з-під контролю. Разом з вибухом світ отримав величезний викид в атмосферу шкідливих речовин, які спричинили мутації у тваринному та рослинному світі та викликали хвороби у людей. Тому наш обов'язок пам'ятати та вшановувати ліквідаторів. Це пожежники, військові, медики, інженери, водії і науковці та прості робітники, які після аварії гасили пожежу на станції, будували захисний саркофаг, прибирали радіоактивні матеріали, евакуювали людей, робили все можливе, щоб зупинити поширення радіації. Вони працювали в дуже небезпечних умовах, часто ризикуючи своїм життям. Вони всі справжні герої. Ця катастрофа ще дуже довго буде відчуватися важким відлунням. І ми щиро вдячні кожному, хто долучився до її ліквідації. Дякую за увагу. До побачення!